Підготовка інфраструктури міста до роботи в умовах блекауту продовжується. Наразі усі медзаклади Кривого Рогу, що мають стаціонарні відділення, вже забезпечили потужними генераторами та пальним. Один з таких медзакладів – Криворізький онкологічний диспансер. Тут встановили 135-кіловатний генератор, потужності якого достатньо, аби дати лікарні не тільки світло, але й забезпечити її теплом та водою. Це дозволить надавати медичні послуги та створювати комфортні для перебування пацієнтів умови, навіть якщо централізованого електропостачання не буде тривалий час.
Криворізький онкологічний диспансер на сьогоднішній день на 100% готовий до проходження любого блекауту. Завдяки воєнній адміністрації, Олександру Юрійовичу Вілкулу, його команді ми підготовлені на 100% забезпечення і харчуванням, продуктами довготривалого зберігання, запасом пальних на 10 діб. Ми отримали сучасний, дуже потужний генератор.
Загалом у багатопрофільних лікувально-профілактичних закладах Кривого Рогу, які є об'єктами критичної інфраструктури, встановили 43 генератори різної потужності до 250 кВт. Вони встигли добре зарекомендувати себе під час минулих блекаутів. Лікарні практично не відчули перебоїв ані з електроенергією, ані з іншими зручностями, що залежить від її наявності.
Ми готуємо роботу інфраструктури міста до виживання в умовах повного і тривалого блекауту. Вже 132 об'єкти в Кривому Розі обладнані генераторами. Це і об'єкти медичні, теплопостачання, водопостачання, каналізація, газотранспортної системи. Якщо казати про лікарні, от зараз ми проводимо нараду на базі онкодиспансера, ви бачите, генератор потужний 132 кВт. Можу сказати, що всі лікарні, в яких є ліжка, обладнані генераторами.
Закупівля та забезпечення критичної інфраструктури міста генераторами розпочалися ще декілька місяців тому. Зараз ведеться робота і за іншими напрямками. Варто відзначити і роботу екіпажів швидкої допомоги. Автомобілі та бригади цілодобово чергують та у разі необхідності готові виїхати на допомогу постраждалим. Для роботи в умовах блекауту вони також забезпечені сучасними раціями, які закупило місто. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.